Щирі вітання! Jó napot kívánok! Сьогодні поговоримо про центральноєвропейську винну країну. Саме так, в Угорщині аж 22 виноробні регіони. Серед них трійка найвідоміших – це Токай, Егер і Вілань. А також є Мор, Сейксарт, Балатон-Богларі та інші. Найбільш відомі червоні сорти – це Кейкфранкош, Кадарка, Цвайгельт, а також відомі білі вина Черсегі Фюсереш, Іршаї Олівер, ну і мій улюблений Гаршлевелю, а найбільш улюблений із Бодочоні Кейкню. Хочеться вам нагадати, що ці відомі вина ввійшли в історію. Саме про них колись Людовік XIV про токайське сказав: «Король вин, вино королів». І трошки угорською мовою про вино. Отже, вино. Bor. Біле вино – fehérbor. Червоне вино – vörösbor. А винний відомий напій, який ми називаємо ігристий або шампанське, називається pezsgő. Ну, а також із винограда роблять і виноградну настоянку або паленку, szőlőpálinka. До зустрічі в Угорщині. Там весело.